Доброго дня. Сьогодні коротко хотів розповісти вам про проблему, яка існує у багатьох пацієнтів, яка пов'язана з бактерійною інфекцією, яка називається Yersinia enterocolitica. Бактерія знаходиться в кишечнику у пацієнтів, вона туди потрапляє з їжею. Переважно це є термічно необроблена їжа, може бути м'ясо, хамон, прошутто найчастіше, може бути риба. От, і відповідно в кінцевому результаті можуть бути інші продукти так само. Ця бактерія потрапляє в тонкий і товстий кишечник і створює запалення в тонкому і товстому кишечнику, яке ми називаємо в медицині ентероколіт. Тому бактерія називається Yersinia enterocolitica. От, далі, знову ж таки, бактерія знищує добрі бактерії, міняє мікрофлору в кишечнику і на довгий час залишається в кишечнику. Така атака організму не проходить непоміченою і теж можуть виникати аутоімунні реакції. Тому в організмі може виникати аутоімунний тироїдит, тобто запалення щитовидки, як в чоловіків, так і в жінок. Може виникати в жінок мастопатія, ендометріоз, може в жінок виникати порушення менструального циклу, а також поліпоз ендометрію. Крім того, в чоловіків і в жінок може виникати увеїт, тобто, відповідно, запалення ока, плюс може виникати і часто виникає реактивний артрит. Що це означає? Це запалення суглобів у всьому організмі. Часом пацієнти відчувають болі в всьому організмі, які ми називаємо часто фіброміалгією. Знову ж таки, детальніше про цю інфекцію я розкажу сьогодні, в п'ятницю, на вебінарі, який буде відкритий, і ви можете послухати це на Фейсбуці. Крім того, знову ж таки, цей вебінар буде проходити паралельно в Телеграмі, а запис вебінару буде на платній телеграм-платформі моїй. Усім гарного дня і до зустрічі. Дякую.